Ні буфета, ні привіта. Не йдемо в буфет, бо вистава дуже класна. Но ситуація складається так, що треба йти. Розкажу вам трошки більше пізніше. Короче, любесенькі, це була одна з кращих вистав, яку я був давно вже, може, за років десять. Ми половину відбули, тому що треба їхати на день народження. Ну, це реально одна з кращих вистав, яку я бачив. Я і наплакався. Як не вистачає таких режисерів в Україні. Да, ось ця вистава. Це я на ній сьогодні був. Половина на першому акті. Скажу вам так, це офігенно було. Супер. Якщо у вас є можливість, підіть. Коротше, вистава Жолдака «Дім». Я був на першому акті, тільки тривав дві години. Я скажу, це супер. Я думаю, що Україна плаче, і український театр плаче, що його нема в Україні. Я вам чесно кажу, він, Україна плаче. Я так ридав в середині, ні, вже в третій частині другого першого акта, що просто взагалі не міг стримати свої сльози. Це, ну, це супер удача. Вам темно, да? <laughs> Я розумію, але що я можу поробити, бо я їду в таксі. Я їду в таксі майже по Хрещатику. <laughs> Можу співати вам пісню, а я їду і мовчу, і плачу, плачу, плачу. Коротше, я так плакав у виставі Жолдака в першому акті, що я не пам'ятаю, щоб я так плакав за будь-яким кіно. Сходіть на виставу «Дім», я вас просто вмоляю. Може, я піду ще, щоб додивитися її до кінця на другий акт. Любесенький мій раночок всім, неділя на дворі, я вже працюю, ефір, у мене зараз прямий ефір з Віолою Мірабіліс. Я зичу, жичу, жичу, зичу вам всім прекрасного дня. Тому що, незважаючи на погоду і всі негаразди, знаєте, наша думка формує майбутнє. Формуйте тільки позитивне майбутнє собі. Любесенький, вийшов у мене такий потрясаючий офігенний ефір з Віолою Мірабіліс. Просто супер. Подивіться, це те, про що я зараз думаю, про те, що я зараз читаю, і вам буде дуже цікаво. Такого ви точно не очікуєте. Любесенькі, заблокував в прямому ефірі одну Наталю. Ну реально людина розійшлася. Я все-таки дозволяю якимось таким негативним коментарям, ну, іноді написати, щоб було для балансу. Но люди не розуміють, що раз написала, хватить. Ні, вона строчить. Тому всі люди, які перегинають палку відносно мене, відносно моїх майстрів на каналі, просто йдуть в бан назавжди, скрізь. Думайте. Ми з цим прекрасним мужчиною. Алі, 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 ну подивись на нас. Ми з цим прекрасним мужчиною їдемо на прогулянку.
Всім гарного дня. Аліно, подивись на нас. Алюся! А ви колись думали, який є показник класності? Класності пісні, фільму, вистави? Це коли ти декілька днів в полоні цієї інформації, яку отримав. От я завжди отак саме собі окреслюю, класне чи не класне. А ви? Коротше, любесенькі, в мене зустріч з цими прекрасними чудами. Тому що в нас є така традиція, я і Алі, і оці двоє.
А я не дозволю себе публікувати.
Він не дозволяє себе публікувати, але знаєте, з ким я ведуся. А це кофійок. Любесенький, я не хвастаюсь, але у мене сьогодні буде борщ. Обожаю борщ. Ви любите борщ? Скажіть чесно. Я пробую борщ. Реально, борщ для мене це краща їжа. Дівчата не хочуть їсти борщ, бо Маруся наїлась хурми, а я хочу борща.
Ми хотів його. А ми е, купили продукти.
Маруся купила продукти на борщ.
І я.
Ходила в магазин, ходила в магазин і купували продукти. Будемо пробувати? Хто перший пробує?
Ні.
Хто дегустація?
Аня.
Давайте я дегустую.
Е, Це так багато.
Ммм, хочеться таку, ммм, дуже смачний.
Не хочу.
Ти часник просто поклала, да? Прикольно.
Це домашній, домашній.
Приємного смаку. Домашній часник?
Ні, ні, домашній борщ.
Борщ? Клас. Мій робочий вечір продовжується, і зараз прямий ефір з Віктором Літовським. Всі, хто вас любить, будь ласка, переходьте за посиланням е, в шапці профіля або в сторіс. Тям-тям.